Зображено волонтера пана Романа Семенцова. Він працював на залізничному вокзалі у місті Краматорську. 8 квітня 2022 року його обстріляли, там загинуло дуже багато людей. І пан Роман також загинув, він прикрив своїм тілом дитину.
У Волинському краєзнавчому музеї презентували фотовиставку «Незламність в об'єктиві», розповіла вчена секретарка Донецького обласного краєзнавчого музею Оксана Муравська. Світлини зроблені на передовій та у прифронтовій зоні, демонструють волю та відвагу українського народу, каже науковиця.
Збирали фотографії у різних авторів, співпрацювали з професійними фотографами, волонтерами, прес-службами ДСНС і Нацполіції в Донецькій області, а також 4 бригадами Збройних сил України. І, як на мене, це дозволило нам зробити такий глибший погляд на війну.
Фотографії – це документальні свідчення російської агресії проти України. Їх творці – 30 авторів. На світлинах українські військові, рятувальники, поліцейські, медики та цивільні. Відвідувачка музею Іванна Левчук каже, виставка про життя.
Всі ці медики борються за життя кожного пораненого. Люди під час війни одружуються, кожен захисник хоче повернутися додому живим, до своєї родини. Мама кожна чекає свого сина з війни. Це така виставка дуже чуттєва, на неї дуже тяжко дивитися.
Це нагадує нам про те, що війна є не тільки на Сході, вона є по всій країні, і ми повинні розуміти, що вона дотична до кожного з нас. І ми повинні згадувати тих людей, які зараз в тих містах і як вони страждають. І ми повинні розуміти, що ми повинні допомагати зараз повністю армії.
В експозиції 84 світлини та 10 книжок, привезених з розбомблених книгозбірень, розповіла науковиця Волинського краєзнавчого музею Марія Фелонюк.
Монтуючи її, ми дуже довго вивчали як працівники музею, тому що вона інформативна, вона є хорошим джерелом для подальшого вивчення всіх тих подій, які відбувалися, власне, там, де військові дії, там, де відбувалися всі ці страшні речі. Виставка ламає стереотипи, тому що вона про спротив, про українців і про професії, які здавалися б досить серйозні, які здавалися досить стереотипні, але насправді, коли дивишся на емоції людей, розумієш, що перш за все це люди.
Зі слів науковиці Донецького обласного краєзнавчого музею Оксани Муравської, виставка експозиціонувалась у 6 містах України. У Луцьку вона буде місяць. Далі фото і книги презентують в Ужгороді.